Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про середовище існування організмів та їх властивості. Середовищем існування називають сукупність зовнішніх умов існування організмів та їх угруповань. Середовище існування включають в себе умови існування організмів, до яких належать світло, температура, вологість, солоність тощо, та ресурси середовища існування, до яких належать наявність кисню, вуглекислого газу, води, їжі, гумусу ґрунту. Виділяють чотири основні середовища існування – наземно-повітряне, водне, ґрунтове та гостальне. Розглянемо їх більш детально. Наземно-повітряне середовище – це найрізноманітніше за умовами існування абіотичне середовище, в якому основним ресурсом є повітря. В наземно-повітряному середовищі взаємодіють три оболонки Землі – атмосфера, літосфера і гідросфера. Основними чинниками наземно-повітряного середовища є світло, газовий склад повітря, температура та вологість. Розглянемо їхній вплив. Хімічний склад повітря. Повітря на 78% складається з азоту, 21% кисню, 0,03% вуглекислого газу, 0,09% аргону та інші гази, вміст яких залежить від місця перебування організму. Світло визначає сезонні й добові ритми організмів. Тому існує таке явище, як фотоперіодизм – реакція організмів на співвідношення між довжиною дня і ночі. Рослини відповідають певними рухами, а серед тварин існує поділ на денні та нічні види тварин. Температура повітря є основним показчиком, який регулює поширення тварин від екватора до полюсів. Температура має велику амплітуду коливань як впродовж доби, так і посезонно і в рокам. Температура разом із світлом визначає періоди активності організмів та забезпечує їх біоритми. Вологість повітря також має широку амплітуду коливань у наземно-повітряному середовищі. Найменша вологість у пустелях і напівпустелях, і найбільша у вологих екваторіальних лісах.
Виділяють у наземно-повітряному середовищі три групи або три життєві форми тварин. Наземні тварини, деревні, яких ще називають дендробіонтами, та повітряні аеробіонти. Наземні тварини перебувають весь час на поверхні землі, пересуваючись при допомогі кінцівок. Це основні групи ссавців, рептилій, амфібій, деякі птахи. До дендробіонтів належать тварини, які практично все життя проводять на деревах. Це є відомі вам коали, лінивці. До повітряних форм або аеробіонтів належить переважна більшість комах, які мають крила, та птахи, які пересуваються у повітрі. Ссавців це є представників ряду рукокрилі. В наземно-повітряному середовищі сформувались основні життєві форми рослин, такі як дерева, кущі і трав'янисті рослини. Відмінності ви пам'ятаєте із 6 класу. Водне середовище являє собою рідке абіотичне середовище існування, основним ресурсом якого є вода. Особливостями є висока густина води, яка залежить від температури, вмісту солей та глибини, висока теплоємність води, низька теплопровідність води, відносно низький вміст кисню і вищий вміст вуглекислого газу у воді та мала кількість світла. Водне середовище має і певний сольовий режим, який поділяє всі водойми на прісні і солоні. У водному середовищі живуть організми, які називаються гідробіонтами. Вони поділяються на чотири групи. Нейстон – це сукупність організмів, які живуть на межі водного і повітряного середовища. Сюди належать дрібні молюски, планарії, личинки риб, жуки-вертячки, клопи-водомірки. Із рослин це біле латаття, ряска триборозенча та сальвінія плаваюча. Нектон – це сукупність організмів, які здатні активно плавати і протистояти водним течіям. Це є представники кісткових і хрящових риб, водних рептилій, водних ссавців, кашалоти, кити, дельфіни. До планктону належать організми, які дрейфують у товщі води і не можуть активно протистояти течіям, одноклітинні водорості, личинки риб і дрібні ракоподібні. Бентос – це сукупність водних організмів, які ведуть придонний спосіб життя – краби, лангусти, морські зірки та морські їжаки.
Ґрунтове середовище має особливості, оскільки ґрунт, як верхній родючий шар землі, це є тверде середовище. Вода і повітря в ґрунтовому середовищі містяться в порожнинах між частинками ґрунту. Вміст вуглекислого газу в ґрунтовому повітрі від 10 до 100 разів вищий, ніж в атмосферному, а вміст кисню у декілька разів менший, ніж в атмосферному повітрі. В ґрунтовому середовищі практично відсутній вплив світла і невелика амплітуда добових та річних коливань температури. Мешканці ґрунтового середовища називаються еврибіонтами, едафобіонти. Едафобіонти – це організми, які мешкають в ґрунтовому середовищі. Воно дає їм не тільки притулок, але й забезпечує їжею. Їжею, наприклад, для більших ссавців будуть личинки комах. У ґрунтовому середовищі мешкають і гриби, точніше їхній міцелій, в деяких, так як у трюфелів, можуть утворюватись плодові тіла. Якщо ми візьмемо гостальне середовище або інший організм як середовище існування, це біотичне середовище існування, в яке пов'язане з ресурсами живого організму. Його особливостями є захищеність мешканців, постійність водного режиму, постійність сольового режиму, достатня кількість їжі та відсутність перепадів температури у даному середовищі. Якщо брати гостальне середовище, то його мешканцями можуть бути як паразитичні організми, так і напівпаразити, і коменсали, і мутуалісти. У гостальному середовищі виділяють дві групи мешканців – екзобіонти, які живуть зовні свого господаря, та ендобіонти, які живуть всередині свого господаря. Екзобіонтами є мутуалісти, ті ж самі гриби. Екзобіонтами, прикладом, є рибки-прилипали, блохи, омела як напівпаразит. Блоха – це паразит, а рибки-прилипали – це коменсали. Ендобіонти також можуть бути паразити, наприклад, ехінокок, можуть бути мутуалісти, приклад джгутикових у шлунку жуйних тварин. Вернадський сформулював закон єдності середовища та організмів. Його коротке формулювання звучить так. Між живими організмами та навколишнім середовищем існують тісні, стійкі, двобічні зв'язки. Це означає, що організми можуть змінювати середовище, але середовище значною мірою впливає на живі організми. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій YouTube канал.